Швиденький огляд на рушники першого сорту, 10 кілограмчиків по ціні 2800 гривень. Подивіться, який величезний рушник, пляжний або банний. Наступна моделька йде такий більш середній по розміру, теж досить класний. Ось така моделька. Далі в сердечки. Класний. Наступний білесенький. Ось такий буде по розміру. Наступна моделька уже більший. Ось такого плану. Далі жовтенький, ось такий яскравий. Далі ще один світленький. Наступний. Ось така моделька. Такий грубий, до речі. Далі ось такий, до речі, дуже класний. Ось така моделька. Далі малесенький кухонний. Далі біленький такого плану. Ось такий, дуже м'ягесенький. Наступна моделька такого плану. Так, ось такий ще один кухонний. Далі знову ж таки великий. Ось такий. Наступний, ой, розовенький, класний, м'ягесенький. І ще один такий. Далі така моделька білесенький. Далі ось такий, теж великий по розміру. Ще один розовенький. Далі ось такий сердечки. Так, ось такий, мені здається, це для діток. Наступний, знову ж таки, кухонний. Як бачите, <clears throat> моделі різні. Кухонні, лицеві, ванні. Це великий. Ще один. Ось такий. Далі сіренький, великий, до речі, в дуже крутому стані. Наступний ось така моделька. Теж великий. Ще один білесенький. Далі м'ягенький, гарненький, ось такого плану. Так, наступний ось такий. Ніжний дуже. Ух ти! Такий оливковий. Далі білесенький, м'ягесенький і великий. Ось такий. Так, далі така моделька. Ось тут буквально ще зовсім трошки лишилося. Ще один такий. Такого плану. Розовенький, м'ягенький. І останній іде ось такий. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 2800 гривень.